Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять п'ятому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять друге листопада. Закликаємо усіх згадати в загальнонаціональній хвилині мовчання двадцять другого листопада о шістнадцятій про мільйони людських жертв, які Україна втратила через Голодомор і масові штучні голоди. Відвідайте в цей день місця пам'яті жертв Голодомору в своєму населеному пункті. Просимо також із настанням темряви запалити свічки пам'яті на підвіконнях, у домівках та офісах. Адже кожен вогник у вікні – це свідчення того, що ми живі, пам'ятаємо про померлих, і це вияв нашої скорботи та віри в майбутнє. Де б ви не були, запаліть свічку пам'яті. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим вчинив злочин геноциду проти українського народу. Сьогодні рашисти, як спадкоємці того режиму, знову коять злочини проти української людяності та геноцидальні дії на українській землі. Україна внаслідок Голодомору-геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів двадцятих-сорокових років втратила мільйони людських життів. У дві тисячі шостому році законом України про Голодомор був визнаний геноцидом українського народу. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних створив для українців умови несумісні з життям. Голодомор став можливим тому, що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній агресії проти більшовицької агресії. Окупація України вилилась нашому народові у численні злочини, масові репресії, терор та депортації. Сьогодні росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру та мову. Тож сучасна російсько-українська війна спрямована не тільки на те, щоб знищити незалежність української держави, але й щоб винищити українців як самобутній народ, як націю. Сталін у двадцятому столітті і Путін у двадцять першому вдалися до геноцидів, бо інші методи упокорення українського народу не спрацювали. Сталін організував тотальну конфіскацію харчів, блокаду, посилив терор. Путін застосував повномасштабне вторгнення, яке проявилось звірствами, порушеннями міжнародних законів та звичаїв ведення війни з боку російських військ.
Складовими геноцидної політики Р Ф проти України стали терор, масові вбивства, умисні напади на укриття, шляхи евакуації та гуманітарні кордони, бомбардування житлових районів, сексуальне насильство, воєнні облоги, депортації. В умовах нинішньої війни за незалежність наша пам'ять про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. Сьогодні демократичний світ висловлює підтримку Україні. Сили безпеки та оборони України героїчно протистоять ворогові. І кожен з нас, пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, всі сили повинен спрямовувати на підтримку наших захисників. Про сталінський геноцид українців дізнаємося дедалі більше людей в інших країнах світу. Знання про Голодомор в Україні допомагає людям в усьому світі краще зрозуміти природу сучасної російської злочинної війни та геноцидальних практик, які її супроводжують. Пам'ять про використання тодішнім кремлівським режимом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках голоду як інструменту здійснення злочину геноциду проти українців повинна слугувати засторогою для недопущення виникнення голоду будь-де на планеті, засторогою недопущення провокування і використання продовольчої кризи нинішнім кремлівським агресором для досягнення своєї цілі. двадцять другого листопада, у День пам'яті жертв Голодомору і масових штучних голодів, українці всього світу о шістнадцятій годині мають об'єднатися у хвилині мовчання, зупинитися і віддати шану закатованим голодом сталінським режимом. Також закликаємо незалежно від місця знаходження запалити свічку пам'яті у вікні. Саме тому вшанування пам'яті жертв Голодомору цього року проводиться під гаслом «Де б ти не був, запали свічку пам'яті». Чому українці вбивали голодом? Після жовтневого перевороту впродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років на більшій частині території колишньої Російської імперії владу захопили комуністи. Вони шляхом прямої окупації знищили Демократичну Українську Народну Республіку, проголошену тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Досвід важкої боротьби із українським рухом змусив комуністичний режим для зміцнення свого становища в Україні піти на створення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках квазідержави У С Р Р зі столицею в Харкові та певні поступки українському національному руху. Україна в двадцятих роках переживала культурний ренесанс європейського зразка. Під гаслом «Геть від Москви» тут формувались самобутні, відмінні від російських культурних традицій, орієнтованих на Європу.
Створювалася національна система освіти, обґрунтовувалася економічна концепція України як автономного економічного організму. Проте до кінця цього періоду в С Р С Р був встановлений тоталітарний комуністичний режим із суворою суспільною ієрархією. Будь-який прояв незгоди або нонконформізму негайно жорстоко карався та придушувався. Українська нація, яка була другою за чисельністю в С Р С Р, мала величезний культурно-історичний спадок, власні славетні традиції державотворення, досвід національно-визвольної боротьби. Широкі кола інтелектуалів та економічно самостійне селянство не сприймало політики комуністичного керівництва. Тому за мету було поставлено знищення українців як політичної нації, що досягла, що могла поставити питання про створення незалежної держави. Для досягнення цієї мети було організовано жахливий інструмент – вбивство голоду. Механізм, який призвів до Голодомору, був приведений в дію із Москви тодішніми лідерами комуністичної партії. У січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року режим запровадив насильницькі хлібозаготівлі. У фермерів держава примусово забирала більшу частину або все вирощене зерно за значно заниженими цінами. Одночасно розпочалась так звана ліквідація найзаможніших господарств. У тисяча дев'ятсот тридцятому році колективізація викликає масові протести і повстання. Впродовж року в Україні відбулися понад чотири тисячі протестних виступів за участю більше мільйона селян. Однак, незважаючи на це, до жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року колективізованими, тобто фактично державними, стали шістдесят вісім відсотків селянських господарств та сімдесят два відсотки орної землі. Загалом в Україні було розкуркулено понад триста п'ятдесят дві тисячі господарств. Результатом цього, а також внаслідок неефективного колгоспного господарювання, став голод, через який весною тисяча дев'ятсот тридцять другого року померло кілька сотень тисяч українців. Але Україна все одно залишалась центром спротиву тоталітарному режиму. На перші сім місяців тисяча дев'ятсот тридцять другого року на Україну припадає п'ятдесят шість відсотків від усіх антивладних виступів в Совєтському Союзі. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року через наростання спротиву Сталін із оточенням прийняв рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб не втратити Україну, шляхом знищення частини населення. Під час голоду тоталітарна влада не лише не припинила примусове відбирання їжі, а й відхилила допомогу із-за кордону та кинула всі сили на ізоляцію голодуючих районів. Армія, загони ен ка ве де оточили українські міста і залізничні станції, бо селяни втечі намагались врятуватися від голодної смерті. Мешканцям сіл заборонялось виїжджати в інші регіони С Р С Р. Хліб вилучався, продавався до інших країн за валюту, яку спрямовували на закупівлю верстатів та іншого обладнання для промислових підприємств.
Саме за цей менш ніж календарний рік тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні загинули мільйони людей. На жаль, страшні обставини злочину та свідома заборона введення статистики смертності унеможливлюють встановлення точної кількості загиблих невинних людей і вичерпного поіменного списку жертв. Жахом Голодомору була надзвичайно велика смертність серед дітей. У багатьох районах України у вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року за шкільні парти не сіли близько двох третин учнів. Вченими Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України імені Птухи для Гарвардського університету створена карта втрат У С Р Р у Голодоморі. За даними вчених, найбільше постраждали лісостепові регіони України із давніми козацькими традиціями – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Київщина. У цих регіонах в окремих регіонах упродовж тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років вимерло понад половина населення. Смертність перевищувала середній рівень у вісім-дев'ять або більше разів. У нинішніх Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській областях рівень смертності був вищий у п'ять-шість разів, в Донецькій та Луганській областях у три-чотири рази. Голод на довгі десятиліття порушив природній генофонд і генетичний фонд українців, призвів до морально-психологічних змін у свідомості нації. Наслідком злочину геноциду також стало руйнування традиційного українського устрою життя. Українцям, як етносу, було завдано смертельної рани. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік став для України часом національної катастрофи, наслідки якої відчуваємо і понині. Радянська влада злочинно замовчувала факт Голодомору. Жодної офіційної згадки про цю жахливу трагедію не було зроблено. Офіційно голоду не було. Навіть такого слова в офіційних документах не вживалося. Масові смертності та опухання у владних документах називали продовольчими труднощами. Сільрадам наказали при реєстрації смерті не вказувати її причини. Більш того, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році надійшло розпорядження. Всі книги РАЦСу про реєстрацію смертей у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках вислати в спеціальні частини, де більшість із них було знищено. Керівництво С Р С Р свідомо дезорганізовувало світову громадськість. У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року наркомом закордонних справ С Р С Р Літвінов зробив спеціальну заяву про відсутність голоду в країні. Режим відмовився від зовнішньої допомоги. Тим не менш, деякі західні журналісти, які побували за залізною завісою тоталітаризму, публікували репортажі про злочин, доносили світові про те, що там насправді діється. Так, британський журналіст Малком Магерідж у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року здійснив поїздку в Україні і передав статті до однієї з британських газет. Тоді ж репортажі британського журналіста Гарета Джонса про Голодомор в Україні виходили в Великій Британії, США, Німеччині. Публікації з'являлись також у французькій, австрійській, польській, бельгійській пресі. Так, в Бельгії впродовж чотирьох місяців до вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в сімнадцяти виданнях опублікували біля п'ятдесяти статей і повідомлень про ситуацію в Україні. Населення Західної України, яка на той час перебувала в складі Польщі, не залишилось байдужим до горя українців по той бік Збруча. Одним із найпотужніших був голос митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року він проголосив відозву «Україна в передсмертних судорогах». Наступного дня тридцять п'ять громадських організацій і партій у Львові об'єдналися в Український громадський комітет рятунку України, який став координатором допомоги жертвам і поширення інформації про цей злочин. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року завдяки зусиллям українських діячів на засіданні Ради Ліги Націй її президент Йоган Людвіг Мовінкель, прем'єр-міністр Норвегії, ініціював обговорення голоду у радянській Україні. Рада передала це питання до Міжнародного товариства Червоного Хреста, але Москва відкинула пропоновану допомогу голодуючим людям. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в австрійській столиці Відні за ініціативою кардинала Теодора Ініцера створено було спеціальний комітет для надання допомоги жителям радянської України. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році з'являються перші книги, в них розпо-, розкривається тема Голодомору в Україні. Американський журналіст та історик Вільям Генрі Чембер-, Чемберлин, який зумів відвідати Україну у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, е, наступного року оприлюднив факти про Голодомор в книзі «Залізна доба Росії». У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було видано і перший художній твір про Голодомор в Україні роман «Марія» українського письменника Уласа Самчука. Після Другої світової війни в Європі та Північній Америці опубліковано перші спогади, мемуари та наукові дослідження пло-, про Голодомор. Українці, які його пережили і після війни опинилися в країнах вільного світу, разом із західними, зокрема американськими вченими, громадськими і політичними діячами, збирали свідчення, вшановували пам'ять жертв, проводили наукові дослідження. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році американський юрист Рафаель Лемкін, який запровадив у світову правову термінологію термін геноцид, орх-, охарактеризував Голодомор як класичний приклад геноциду.
Визначальним же у збереженні пам'яті про Голодомор стали заходи із відзначенням його п'ятдесятих роковин тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, передусім у США та Канаді, що набули міжнародного розголосу. Тоді ж у канадському місті Едмонті спорудили перший пам'ятник жертвам Голодомору. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Конгрес США створив спеціальну комісію з розслідування штучного голоду в Україні у складі двох сенаторів та чотирьох осіб від Палати представників. Виконавчим директором комісії став американський історик Джеймс Мейс. Комісія дійшла такого висновку, що Сталін та його оточення вчинили акт геноциду проти українського народу. Цей звіт комісія схвалив Конгрес США тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Того ж року за ініціативою Світового, Світового конгресу вільних українців було створено Міжнародну комісію юристів, яка мала дослідити свідчення про Голодомор, його причини, наслідки і винуватців. Комісія дійшла висновку, що Голодомор був актом геноциду. Під впливом викриттів ес ер ес ер врешті-решт змушений був визнати факт голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вперше на державному рівні відзначені його роковини через шістдесят років після трагедії. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року указом президента України було встановлено День пам'яті жертв Голодомору щороку в четверту суботу листопада. Цього дня українці, як тільки смерть не запалюють у свічка, е, у вікнах свічки на пам'ять про загиблих, е, голодом і вбитих голодом. дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон про визнання Голодомору геноцидом українського народу. А в дві тисячі восьмому в Києві споруджено Національний меморіал жертв Голодомору. До дві тисячі дев'ятого року Служба безпеки України порушила кримінальну справу щодо голоду в Україні та за ознаками злочину геноциду. І в січні дві тисячі десятого року Апеляційний суд міста Києва ухвалив, що в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні Сталін і його поплічники вчинили злочин геноциду. Сьогодні дані соціологічних досліджень свідчать, що понад вісімдесят відсотків українців підтримують цю позицію. Також в Україні є давній звичай. У пам'ять про померлу людину запалюють свічку. Та саме Джеймсу Мейсу, досліднику Голодомору, належить ініціатива вшанування жертв Голодоморів запалюванням свічки на підвіконні. Я ж хочу запропонувати лише акт національної пам'яті, доступний кожному. Національний день пам'яті жертв тисяча дев'ятсот тридцять третього року, четвертої суботи листопада, визнати час, коли кожен громадянин цієї землі, де майже кожна родина втратила когось із близьких, запалити у своєму вікні свічку в пам'ять про померлих.
Це було б гідною відповіддю на слова отця Олександра Биковця, який став священником в Америці. Всі були готові на жертви, знали, що не сьогодні-завтра їх знищать, але їх турбувало передусім, чи знатиме світ про це, чи світ щось скаже. І друга проблема, ще більш духовна, чи буде комусь помолитися за всіх, хто загинув. Навіть сім десятиліть опісля свічка, що мерехтить у вікні, видасться мені гідною відповіддю. Так написав Джеймс Мейс в газеті «День» вісімнадцятого лютого дві тисячі третього року. Тепер це усталена в суспільстві практика. Щороку, в четверту суботу листопада, на вшанування тих, хто помер з голоду, українці по всьому світу запалюють свічки. Цього року, двадцять другого листопада, о шістнадцятій годині Україна схилить голови у загальнонаціональній хвилині мовчання. Опісля біля могил, меморіалів і пам'ятних жертвам Голодомору, на центральних площах і вулицях міст і сіл України, на підвіконнях осель українці запалюють свічки і лампадки. Протягом дня прийдіть до меморіалу пам'ятника чи хреста пам'яті жертв Голодоморів у вашому місті та селі. А із настанням темряви на вшанування пам'яті всіх вбитих голодом запаліть і поставте свічку на підвіконні так, щоб її було видно з двору. Цей вогник символізуватиме нашу пам'ять і віру в нашу перемогу. Де б ти не був, запали свічку пам'яті о шістнадцятій годині. Вічна пам'ять.